Друзі, всім привіт! Слава Україні! Смерть рашистським окупантам! Ви на каналі Prokop ua, мене звати Сергій, і, мабуть, цього тижня я все ж таки буду, ну або не цього тижня, а протягом цього відео я буду святкувати тисячу підписників, за що я вам дуже-дуже сильно вдячний. Тому, друзі, ще раз хочу подякувати усім Збройним силам України за те, що е, маю можливість сьогодні трішки розвіятися. А вам е, бажаю приємного перегляду. Все, що сьогодні знайду, обов'язково вам покажу. Хто не підписаний, підписуйтесь, ставте вподобайки, коментуйте, а ми до копу. Другий день. Ну, там, де ви бачили, що ми їхали <clears throat> по, по бездоріжжю, по полях, одним словом, нічого не знайшли. Але тим не менше, сьогодні, як бачите, гарна погода. Я сьогодні, до речі, не сам, десь от Юлік гуляє. Ось, зразу вибачаюся за вітер, навіть, бачите, взяв з собою мікрофон для того, щоб краща якість була. Ну і що? Маємо першу знахідку по тому періоду, який би хотілося. Як бачите, поле зібране, не здисковане, не зоране, але просто так от вирішив сьогодні в такий гарний сонячний день трішки прогулятися. Тому дивимося, що знайшов. Так, друзі, на перший погляд це кусочок <laughs> дротика, але це не простий дротик, це, скоріше всього, або голка, або писало, а може просто, щоб пробивати дирки в шкірі. Це їхній період, це бронза. Ось, Юлік не дасть брехати. <laughs> Бачите, яка в нього кльова безрукавочка. Тому продовжуємо далі. Ну що, ще раз вам привіт. Третій день пошуків, друзі. В пошуках зроблених полів. Поки що безуспішно заїхали на таке от поле. Ми вже тут були. До речі, хрестик з минулих копів, саме з цього поля. Оце частинка енколпіона. Та й таке. Ходимо ми тут четверо. Тому, що вам скажу, є перша знахідка їхня, бо По Ч К, тому давайте будемо дивитися. Нічого особливого, але це, скоріше всього, кусочок спинки фібули. Або, я так підозрюю, що це е, може бути вушко від пряжки. Ось таке от. Ну, скоріше всього, що це частинка фібули. Е, на правильному шляху, ходимо далі. А от, друзі, і перша монетка. Навіть не потрібно було нічого робити, викопувати. Так, і що це у нас? Так. Плачевний стан. І щось провидняється. Скоріше, скоріше всього, що це крейцер, друзі. Австро-Угорщина. Ну, давайте зараз швиденько помию і продемонструю вам, що це таке. Як я і підозрював, друзі, це крейцер. Не знаю, який номінал. Ось бачите, провиднюється Франц Йосип. Ось його бюст. Та й таке. Е, треба мити, чистити, щось дивитися далі. Ну нічого, теж приємна знахідка, тому продовжуємо далі. Саме з цієї ямки вилазить мені ось такий от гудзик. Крутий. Що такого не знаходив. Австрійські війська, скоріше всього. От такий. Нічого, продовжуємо далі. Так, ще одна монетка. І на цей раз у нас, скоріше всього, що це совєти. тисяча дев'ятсот сімдесят перший рік. І це п'ятнадцять копійок, скоріше всього. Так, п'ятнадцять копійок, сімдесят дев'ятий рік. Продовжуємо далі. Так, пошуківці відходять. Один трошки внизу. Ну і є в мене знахідка, друзі. Нарешті, нарешті. <laughs> Фібула, спинка фібула. Так. Ось така от красунька. Красота. Будемо переїжджати, мабуть, на інше поле. Дуже тут печально. Ось, хоча і дисковка, як бачите, але все рівно дуже печально. Тому перша фібула є. Ну що, приїхали ми на ще одне поле. Ось, погодка сьогодні просто шепче. Ось, бажаю такої самої погодки і нашим хлопцям, які зараз контратакують і звільняють наші місця, міста, села і селища. Ну що, друзі, маємо першу монетку, якийсь кругляшок. Давайте будемо разом дивитися. Ну що, бачите, кругляк. Ще в грудочці з цієї ямочки. Звучить ідеально. А тепер тільки треба дізнатися, що це за монетка. Такс. Ой, друзі, ну що? Якщо я не помиляюся, це щось старе. <laughs> Ну давайте я помию, зараз вам покажу. Це їхнє, це динарик лімесний в дуже плачевному стані. Ось, бачите, є якийсь дядько. <laughs> Так, але стан, ну, дуже-дуже плачевний. Ось такий от. На камері, мабуть, не видно, є букви. Ось, можливо, він був посріблений, бачите, є. І це якесь таке наслідування, певно, що варварське. Ось хтось його підробив. Ну, тим не менше, з почином мене. <laughs> Рухаємося далі. Друзі, ще метрів п'ять і випадає ось така гарна, малесенька спинка фібули. Дивіться. <laughs> Красота обломана, але тим не менше на правильному місці. До речі, ось бачите, посаджений ріпак, але ми з фермером договорилися, казав, що можна ходити. Тому це і робимо. <laughs> Так, красота. Так, а тим часом Льошка знаходить ось такий пинцет. Бачите, і дві тисячі років тому жінки за собою доглядали. <laughs> Брови скубали. Погнутий трішечки, але тим не менше, вони тут є. І це дуже кльово. Вітаю. Ну що, дорогі друзі, ось і підійшов <laughs> трьохденний коп до свого логічного завершення. Е, нарешті погода випогодилася, бабине літо. Ось, і враховуючи те, що е, до бабиного літо майже кожен день ляв дощ, самі розумієте, що от зараз якраз, мабуть, будуть ті моменти, коли е, аграрії, фермери будуть збирати все можливе з полів. Тому надіємося на наступні тижні, що все ж таки кудись та й вирвемося. А тим часом е, пропоную подивитися <laughs> таке от дуже печальне ітого. <laughs> Навіть, чесно кажучи, соромно показувати, але тим не менше, друзі.
Є якісь фібули. Ось ще один кусочок. Це ще з одного поля. Ось таке от писало, не знаю, що це таке. Ось така от сьогодні гарна фібулка попалася. Шкода, що ось тут якраз е, е, тримач, чи як це сказати, ну, обломаний, але така гарна масивна. Ось, ну і монетка сьогодні гарно попалася. Треба її ще чистити, але хлопці говорять, що це є провінційна бронза. Бачите, вимальовується якийсь бюст. Ось по, так, видно букви. З другої сторони так само є якась цьоця. <laughs> Ну, тим не менше. Ось багато різноманітних таких от речей. От якісь гудзики, ходячки. Ось крейцер попався, ось така от пряга, якісь конинки, от такі оплавочки різні. Ну і, щоб ви розуміли, скільки приходиться ще, як то кажуть, таких от непонятних сигналів копати. Але тим не менше, друзі, забираю завжди з полів, принаймні кольорові метали, для того, щоб на наступний рік ось було менше копати. Ну і вам рекомендую це робити. Тому, друзі, дякую вам за перегляд. Надіюся, що наступного разу буде набагато цікавіша лопата. Ось. А тим часом, хто не підписаний, підписуйтесь. Дякую вам за ваші вподобайки, коментарі. До наступного копу!